Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги огляд, що продається, що можна продати на аукціоні Віоліті і, в принципі, за скільки е, це все було продано. Е, так, і ну, почнемо. Ось такий ось телефончик Nokia. Він без акумулятора. Е, ну, на даний момент не проданий. Ну, я думаю, що там сто гривень зараз ставка, що він дорожче не продасться. Він, в принципі, один, він, в принципі, вмикається, але тут він в такому стані, що потрібно його реставрувати. Я не захотів їм займатися. Хоч, хоч для початкового я його брав під реставрацію. Ну, нічого, поїде до нового власника, я думаю, він його чи піде на деталі, чи піде на... Бо тут ось такий проводочок, щось там телемпається, щось откудись. Не захотів я з ним розбиратися, хоча телефон доволі таки рідкісний. От, і відреставрований, вони дуже дорого продаються, але тут ще й кнопки немає. На аукціоні Віоліті був, можна сказати, проданий за сто гривень. Я не думаю, що за нього хтось дасть дорожче. От, що далі? Ну, далі ось така ось медалька була продана. Філателістическая выставка. Вот такая вот с памятной надписью. За вісімдесят гривень на аукціоні Віоліті була продана. От. Що ще у нас на аукціоні Віоліті? Ну, цікаво, було продано ось такі ось срібні п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року за сто вісімдесят гривень. І ось такі ось п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот другого року за сто одну гривню. Проданий на аукціоні Віоліті. Так, давайте далі по монеткам. десять австрійські десять гелерів тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. В принципі, за п'ятнадцять гривень. Тут у нас нікелевий сплав. Така от монетка, трошки може почистити її. Можна, я думаю, в колекцію покласти, бо доволі таки непогано проглядається герб. От, двадцять, двадцять гелерів тисяча дев'ятсот одинадцятого року. За п'ятнадцять також гривень була продана. Це, в принципі, ці всім добірку монет купив один покупець. От ось такі ось п'ять мілімів туніських.
Ну, можна сказати, за смішних. Ну, вони недорогі, по смішних десять гривень. Пара була продана. Ну, монетка не є рідкісною. У мене їх дуже було багато. Тому їх таку вже навіть і парами виставляв, щоб продати. Ціни в мене, в принципі, були продавалися поза старим. Я їх не, не редагував. Ну і бачите, треба чистити в такому, як з обіходу. Досталось, в такому є. Так, арабські ось такі ці монетки. Це, по-моєму, у нас Алжир. А, той же самий Туніс, кстати, да? Да, це у нас п'ять мілімів, ну вже такі затерті. От. І ось така ось. Не пам'ятаю, чия вона. Ну, ось в такому стані вони биті. Ну, для початкового, може, нумізмата. Так, п'ять мілімів Судан. За двадцять п'ять гривень така ось монетка. Що була в гарному стані, то залишилась і в мене в колекції, а так вона в такому стані йде. двадцять п'ять ера тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Такий ось швейцарський, за п'ятнадцять гривень. Йде до нового власника. В принципі, по монетам у нас все. Також в мене, в принципі, купив купець з монетами такі ось шахи. Некомплектні вони тут. Ну, я думаю, що тут должны були бути дерев'яні, але тут я поклав ось такі ось пластикові. Вони були такі ось некомплектні. Ну, поїдуть, вон навіть ціна. Ну, я ж говорю, шахи не з комплекту. Так як, в принципі, вони до мене приїхали з таким комплектом, з таким комплектом. Я їх продаю. Не знаю, чи є відео, де я їх купив цілу, цілу пачку. Вже, в принципі, вже остана коробка з тієї пачки. Так, що у нас далі? У нас такі ось продані ось такі ось е- календарики. От ці добірка цих патріотичних календариків продані за тридцять п'ять гривень. Там було більше, але я прийняв пропозицію покупця. І, і такі ось календарики. Добірка з таких ось календариків була продана на аукціоні Віоліті. Так, також така ось сувенірна банкнота. У мене їх огляд на моєму каналі вже є. За сто гривень.
Спеціально для вас заставлю в такомусь конверті. От вже з цієї бумажки доставати вам не буду. Ось така ось банкнота. Що саме цікаве, сувенірна. Що у нас там на світло? Є якісь, чесно говоря, водяних знаків. Ну, в принципі, не бачу водяних знаків. На звичайній бумазі, так я зрозумів, напечатано. От, ну, має свій номер. чотириста вісімдесят. Так, за сто гривень ця банкнота продана. Так, і ось такі ось на закінчення ось такі ось листівочки. восьме марта, восьме марта. Праздником, дорогие женщины. Такі ось листівки по п'ятдесят гривень. Одна підписна. Такі ось листівки були продані на аукціоні. Так, не буду часто говорити, бо люди кажуть, що ти з цим аукціоном, аукціоном постійно. Ладно, не буду. Самі знаєте, по п'ятдесят гривень ці дві листівки були продані. От. На цьому наше відео завершуємо. Хто не підписався, підписуйтесь, пишіть коментарі, задавайте запитання. Ось. Планую створити свій телеграм-канал і буду виставляти відео, так що підписуйтесь, що буде що продаю. І можна буде через телеграм-канал напряму його написати, купити. От, єдиний нюанс буде тільки накладний платіж. От. Тобто накладним платежем не буду відправляти, вибачаюсь. Буде тільки по предоплаті. По предоплаті буду приймати. Так що вибачайте, кому не подобається, то... Так, ну це в планах. Так що на цьому наше відео остаточно завершуємо. Хто не підписався, підписуйтесь. Ставте подобайки. До нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім до побачення.